З переднім радіатором, з заднім радіатором, любий. І так само двісті сорок чотири. Оце любі цвіта. Хіба з компресором є тільки сині, зелені. Червоних такі з компресором немає. І в такій морді є теж зелені і сині. Ну, то вже е, особливості цієї поставки. Остальні вже розібрали, хлопці. Поки літо, поки є знижки, давайте, зараз хороша можливість. За от чотири штуки можна взяти шифенг, фрезу і там плуг. Ну, почти в чотири. Зі знижками там десь тако виходить. Повний комплект. А три тисячі то комплект, то зубр Т двадцять п'ять монстр, то дроч з фрезою з плугом, там дві дев'ятсот чи скільки він. Штуку разниці, добавте, перепозичте, буде шифенг, фреза трьохточкова, кардан, плуг під ключ. Ну там чотири чи чотириста, я не помню точно, я округляю. Но ви поняли суть, що різниця невелика, а різниця між цим і от мотоблоком тотальна. Особливо, якщо ви купите щось з цієї халтури, типу там Кентавра ще норма, а от щось типу Зубра, якийсь монстр, якийсь ублюдок такий двадцять дев'ять, де пише сил, двадцять вісім, от така штука. Жопа. Це буде жопа, поняв? Тому, хлопці, думайте з головою, обирайте. Давай.